Ліотон гель 1000 для здоров'я та краси твоїх ніг.
Lida Lee ставить крапку у складному періоді і повертається на сцену. Даша Євтух стає мамою і нарешті розкриває стать первістка. Акторка Аліса Мілано записується в амбасадорки Юнайтед 24. А наші найтоповіші актори знімаються в авантюрно-романтичній комедії «Коли ти вийдеш заміж».
Та заспокойся.
Козиріг?
Сам ти баран.
Овен.
Днями тизер-трейлер майбутнього кінохіта з Наталкою Денисенко, Тарасом Цимбалюком, Тонею Хижняк та Павлом Текучевим запрем'єрили на кінофестивалі в Каннах. І це дуже крута новина для українського кіно, запевняє режисер Олексій Комаровський.
Це проект з залученням і міжнародних інвестицій, це можливість реалізувати українську кіноіндустрію в Європі, інтегрувати туди її, показати наших акторів.
Тим часом знімальний процес, до якого були залучені 4 країни – Україна, Хорватія, Словаччина та Латвія – добігає кінця. Ближче до зірок пощастило дізнатися його ексклюзивні подробиці. Так, харизматична Наталка Денисенко, чия героїня у центрі сюжету, традиційно опиняється і в центрі уваги на зйомках.
У цього кіно є свій янгол-охоронець.
Наталка грає в комедії зраджену мистецтвознавицю та врешті знаходить нове і справжнє кохання. Це Тарас Цимбалюк чи Павло Текучев? Хто зна? Але гарантуємо, що буде цікаво. Адже саме для «Коли ти вийдеш заміж» знаменита акторка погодилася на дещо незвичне.
Найголовніша інтрига, що я вперше в кіно показала свій сосок. Я дуже серйозно ставлюся до таких сцен, тому що все-таки в мене є синочок, і я не знаю чому, але коли Льоша мені сказав, треба оголити груди, я сказала одразу окей.
Ох, уже цей режисер! Ще й наказав усій команді тримати сюжет у суворій таємниці. Щоправда, нам Тарас Цимбалюк усе ж трохи розкриває подробиці.
Ну, скажу вам так, що таких героїв у мене ще не було.
І додає, це буде однозначно смішно.
Ми бачили окремі сцени, ми сміялись, ми самі це дивились і самі ржали. Хоча це рідко буває.
І якщо з партнеркою по кадру Наталкою Денисенко Тараса поєднує міцна і тривала дружба, то з майбутньою зіркою українського кіно Павлом Текучевим він познайомився тільки на цих зйомках. Для Павла цей досвід узагалі мало не перший у великому кіно. Він, каже, видався легким, хоч і довелося підучити хорватську.
Ми знімали в Хорватії. Я вивчив маленьку коротку фразу. Я прийшов до хорватів, звернувся цією фразою, і боже, яке там море енергії. Все, ти наш. А і вони українську вчили. Їжа, культура, релігія, секс.
Від співпраці з Павлом залишилася у захваті вже досвідчена акторка Тоня Хижняк.
Він високий, він гарний, він настільки ерудований, освічений. Я прямо вражена, чого раніше ми не знали про Павла.
Уже зовсім скоро на великих екранах усю цю дружню компанію побачите і ви. Не прогавте в кінотеатрах прем'єри «Коли ти вийдеш заміж» уже незабаром. Ми поки рухаємося до інших новин, теж частково зі світу кіно. Зірка серіалу «Всі жінки-відьми» акторка Аліса Мілано стала амбасадоркою платформи United 24.
Україна потребує нашої підтримки більше, ніж будь-коли.
Виконавиця ролі Фібі підтримувала нас ще від початку повномасштабного російського вторгнення. Однак саме зараз ця підтримка вийшла на офіційний рівень. Мілано опікуватиметься напрямом освіта та наука, а її голівудська колега, дворазова володарка Оскару Гіларі Свонк, напрямом медицина.
Я підтримую народ України та закликаю всіх робити те саме.
Не залишають нас без новин і українські знаменитості. Джамала нарешті потішила звісткою про народження третьої дитини. Ще одного сина співачка та її чоловік назвали Алім Сеїд Бекір. Про малюка та його маму ми вам обов'язково розповідатимемо більше. А поки не можемо оминути увагою ще одну відому породіллю – блогерку Дашу Євтух. Як справжня інстазірка, Даша майстерно інтригувала, хто ж у неї буде. І врешті тільки після пологів зізналася, що стала мамою донечки. Водночас ім'я малечі приховувати не стала. Це ж готовий інфопривід, бо ж дівчинку назвали Фемідою. Такий незвичний вибір Даша пояснила просто. Знайшли з чоловіком в інтернеті і вирішили, що їм ідеально підходить. Вочевидь, на краще останнім часом змінюється і життя співачки Lida Lee. Нещодавно ми розповідали, що за чутками Ліда бореться з алкогольною залежністю та навіть лікується в реабілітаційному центрі. Та, схоже, чорна смуга нарешті залишилася позаду. Як доказ, співачка випустила новий кліп на життєствердну пісню «Сама». Співає у ній про важку внутрішню трансформацію. А про грандіозні зміни в житті артистки красномовно свідчить навіть її нова зачіска.
Я зможу, я зможу, я зможу.
Раптові зміни спіткали й стосунки Ірини Білик з Дмитром Коляденком. Не встигли ми порадіти, що ці двоє знову разом, як вони побили горщики. Несподівано Коляденко заявив, що віднедавна з двічі колишньою більше не спілкується. Каже, образився, що вона поїхала в тур з іншим, набагато молодшим артистом.
Навіщо ти зі мною домовлялася, що ми поїдемо в тур? Колишнє – це таке слово, колишнє, все, хватить.
Комусь уже хвате, а когось навпаки буяє романтика. На четверту річницю офіційного шлюбу Віктор Павлік та Катерина Реп'яхова влаштували весільну церемонію, якої в них не було.
Точніше, влаштувала все Катя. Вона зробила сюрприз коханому, який щойно пережив складну операцію на серці. Вбралася у весільну сукню, взяла сина Михайлика, попросила Віктора Франковича одягнути костюм і приїхати в обумовлене місце. І ви тільки погляньте, як він зрадів. Щиро радіємо за подружжя і ми, і бажаємо всім love story лише такого геппі-енду.